Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Путін провів ядерні навчання, росіяни поцілили у дитсадок в Харкові. Наші хлопці помстилися за удари. Де прилетіло на Росії? Мене звати Дарина Трунова, про це і не тільки далі. Під керівництвом Путіна на Росії провели планові тренування стратегічних ядерних сил. А саме з державного випробувального космодрому Плесецьк по полігону Кура на Камчатці запустили ракету «Ярс». З акваторії Баренцевого моря з атомного ракетного підводного крейсера стратегічного призначення «Брянськ» здійснили запуск балістичної ракети «Синева».
Сегодня у нас плановая, хочу это подчеркнуть, плановая тренировка по управлению ядерными силами, как только что доложил министр обороны. Давайте начнем работать. Пожалуйста, слово начальнику Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации Герасимову Валерию Васильевичу. Прошу вас, Валерий Васильевич.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, на тренировке предлагается отработать порядок действий по санкционированию применения ядерного оружия.
Напишіть, як думаєте ви, до чого призведуть такі тренування. Натомість наші хлопці вдарили по Брянському хімічному заводу ракетами «Шторм Шедоу». Там виробляють порох, вибухові речовини і компоненти для ракетного палива, в тому числі для боєприпасів і ракет, які застосовуються для ударів по Україні. А в Махачкалі мінус ен пе зе, столиця Дагестану прокинулася від вибухів.
Никак не могут сбить его. Три сбили они, походу. А этого не могут сбить, он кружится вокруг. Он такой более массивный, чем те мелкие. Вот он пошел на заход. На в хату долбанул. В хату долбанул. Где? Нашим родной, где работу.
И как будто упасть хочет он. Упал! Упал! Упал!
А ось так працюють їхні реби проти своїх же будівель. Також у Мордовії удар прийняв Саранський механічний завод, який займається виробництвом обладнання і деталей для машинобудування і оборонного сектору.
Вон, вон, туда же, туда, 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 вон.
Усього за добу сили безпілотних систем вразили більше семисот цілей противника. Більшість – це особовий склад і техніка ворога. Але якщо наші захисники б'ють по військовим цілям, то рашисти воюють проти дитячих садочків і цивільних. У Харкові вони влучили у приватний дитячий садок, там зайнялася пожежа, били і поранили дітей, які просто прийшли зранку в дитячий садочок. А сам шахед попередньо був з реактивним двигуном. Ось так діток намагалися врятувати із полум'я.
Дитина пішла тільки туди на заняття, тільки-тільки, тільки вчора проплатила <laughs> заняття. Вот, їй три рочки. У мене ще друга дитинка, рік і три місяці, ну чотири. Ми завжди зазвичай були тут, тому що адаптація, ж теж заняття. Ну, ми чудом тут не були, тому що вона чудом залишилася сьогодні без обіду, який я, ну, треба було готувати. Я з маленькою дитинкою від'їхала за продуктами готувати. Дитина заснула в машині. Мені, я попросила тата під'їхати і побути з дитиною. І тут я не встигла зайти, зайти в під'їзд додому. Один шахед, другий, я розумію, що все в цьому місці. Живемо ми десь, ну, я не знаю, кілометра два, мабуть, ну, может, полтора, я, я не в курсе, тут как и там, поэтому, ну, когда я вже поняла, что подзвонив дідусь, де Настя, я кажу, на заняттях, говорю, там прильот, я говорю, я бачу, і, в общем, кинула пакеты и кроссом сюда. Вот. Ну, а тут, конечно, когда я увидела горящую машину входу, когда я зашла в де- во двор, и там, ну, прямое попадание, крыша горит, все горит, все внутри. И, ну, честно, раскидала МЧСников и добежала.
Немає і не може бути жодного виправдання удару дроном по дитячому садку. Очевидно, що Росія нахабніє. Ці удари – це плювок Росії в обличчя кожному, хто наполягає на мирному рішенні. Бандитів і терористів можна поставити на місце лише силою.
Усього ж лише за одну ніч Росія вбила шістьох людей, серед яких мама з двома дітьми. А сімнадцять людей тепер в лікарні, і теж ми не знаємо, чи виживуть вони після поранень. Росіяни били цинічно вночі, і коли закінчувалася тривога, били знову, щоб було більше жертв. Але вони будуть робити так і далі, поки не відчують на собі тиску, поки по Москві не летять томагавки. І президент знову нагадав світові, чого коштує їхнє мовчання.
Російські слова про дипломатію нічого не означають доти, доки російські керівники не відчувають критичних проблем. А це можна забезпечити лише санкціями, лише далекобійністю і лише скоординованою дипломатією всіх наших партнерів. Уже настав час ухвалити сильний санкційний пакет Європейського Союзу. Також розраховуємо на сильні санкційні кроки С Ш А та Сімки, усіх, хто прагне миру. Дуже важливо, щоб світ саме зараз не мовчав і на підлі удари росіян була спільна відповідь.
Також в нашому М З С закликали світових лідерів змусити Росію сісти за стіл переговорів.
Нам потрібні додаткові обсяги енергетичних ресурсів, мобільні генеруючі установки, ремонтне обладнання та додаткові засоби протиповітряної оборони. Настав час відмовитися від бажаного за дійсне та продемонструвати силу, нові санкції, рішення щодо заморожених активів, посилення П П О та далекобійних можливостей України.
Поки ж ми чекаємо на реакцію Штатів і особисто Трампа, але єдиний плюс від нього, якщо так можна сказати, що він поки не планує зустрічатися з Путіним.
Я не хочу марної зустрічі, не хочу марнувати час. Тож подивимося, що буде. Ми уклали всі ці чудові мирні угоди, домовленості, міцні угоди, але цю. Я сказав їм: керуйтеся лінією фронту, розходьтесь по ній, йдіть додому і всі відпочиньте. Бо дві країни вбивають одна одну. Дві країни втрачають від п'яти до семи тисяч солдатів на тиждень. Тож побачимо, що буде.
Що змінило вашу думку після розмови з Путіним? Чому ви вважаєте, що саміт у Будапешті буде, можливо, марною тратою часу?
Я нічого не казав. Я не казав, що так буде, але ніколи не знаєш, що станеться. Багато чого відбувається на фронті між Україною та Росією. І ми повідомимо протягом наступних двох днів, що ми робимо.
А на Росії не придумали нічого краще, ніж просто повторити слова Трампа, мовляв, Путін теж не хоче марнувати час.
Сроки, собственно, они не были определены, их еще предстоит, но до этого необходима тщательная подготовка. На это необходимо время. Вот. Опять же, пока новостей никаких нет, понятно, что все это окружено большим количеством сплетен, пересудов и так далее. В большей своей части это коренным образом не соответствует действительности. Вот. Новостей пока нет.
В продолжении вопроса хотелось бы уточнить, а вот есть что-то, что осложняет процесс подготовки, и что именно?
Опять же, нового сказать нечего.
Продолжение отчасти вопросов коллег. Вот Трамп заявил журналистам, что предстоящий саммит с президентом Путиным не должен пройти впустую. Не хотелось бы терять время впустую, сказал он. А какие ожидания у Кремля от этого саммита в Будапеште? Спасибо.
Никто не хочет терять время впустую, ни президент Трамп, ни президент Путин. Это два президента, которые привыкли работать эффективно, с высокой результативностью, но эффективность всегда требует подготовки.
Насправді ж Путін намагається просто затягнути час, бо йому вже пообіцяли Покровськ і Куп'янськ. Про це пише Moscow Times. Російську сторону не влаштовує пропозиція Трампа щодо припинення бойових дій по лінії зіткнення. Бо Путіну його генштаб і воєначальники вже пообіцяли Покровськ і Куп'янськ. Там зараз тривають запеклі бої, тому Путін хоче закріпити свою армію на цих позиціях, а доти про лінію фронту Росія говорити не буде.
Проте Віктор Орбан не збирається скасовувати підготовку зустрічі Трампа і Путіна. Він вважає, що вона відбудеться, коли прийде час. Але підготовку продовжить. Каже, голова Ем Зе Ес країни знаходиться зараз у Вашингтоні, де обговорюється це питання. Натомість сам міністр закордонних справ Угорщини Сіярто звинуватив так звану провоєнну політичну еліту і підконтрольні їй медіа у спробах зірвати зустріч Трампа з російським диктатором Путіним. Ще й скаржиться, що така ситуація повторюється майже перед кожним засіданням Європейської ради або ухваленням рішень щодо санкцій і Європейського фонду миру.
Цього разу не буде інакше. Поки саміт Трампа і Путіна дійсно не відбудеться, очікуйте хвилі витоків інформації, фейкових новин і заяв, які стверджують, що його не буде.
Натомість Європа і Україна готують план з дванадцяти пунктів щодо завершення війни. Про це пише Блумберг. Після того, як Росія погодиться на припинення вогню і обидві сторони візьмуть на себе зобов'язання зупинити територіальне просування, має відбутися повернення усіх викрадених Росією дітей в Україну і обмін полоненими. Україна що отримає? Гарантії безпеки, кошти на відновлення пошкоджень, завданих війною, і шлях до швидкого вступу в Є С. Санкції проти Росії поступово зніматимуть, але близько трьохсот мільярдів доларів заморожених резервів Центрального банку будуть повернуті лише тоді, коли Москва погодиться зробити внесок у післявоєнну відбудову України. У разі, якщо Росія знову нападе на нашу країну, обмеження автоматично поновлять. Як вам такий план? Чи піде на це Росія? Напишіть про це у коментарях, давайте обговоримо разом. Мене ж звати Дарина Трунова. Побачимось.